Щодо третьої чеченської війни, то її ймовірність ніколи й не була нульовою. Мир у регіоні тримається на клановій угоді тільки з однією стороною внутрішнього чеченського конфлікту. І якщо ця домовленість в особі Рамзана Кадирова буде зруйнована, то нове загострення у Чечні неминуче. І цей конфлікт дуже швидко вийде за рамки місцевого, перетворившись на повноцінну антиколоніальну війну. Адже відносини між Чечнею та Росією – це хімічно чиста колоніальна модель із залежністю від місцевої лояльної адміністрації. Якщо вона зникне або втратить підтримку Москви, виникне вакуум влади, який точно призведе до боротьби з федеральним центром. І вся система вибухне. Це чудово розуміють і Путін, і Кадиров, не дурні ж, мило не їдять та виделку мимо рота не проносять. Те, що Кадирова у Кремлі хочуть поміняти, бо дістав уже всіх, і заради цього готові навіть на війну, тільки миттєву і дуже маленьку, обговорювали в експертних колах ще у двадцять першому-двадцять другому роках. Це підтверджували і опозиційні чеченські лідери у вигнанні, той таки Ахмед Закаєв. Утім, Путін обрав повномасштабне вторгнення в Україну, а Чечню залишив на потім.